Вітаю, друзі! Невеличкий завозик, оновлення тех-, техніки. От такий цікавий апарат вам пропонується. Suzuki Grasstracker двісті п'ятдесят. Блін, такий, скажімо так, не старий скутерочок, <laughs> скутерочок, мотоцикл тринадцятого року, карбюраторний, двісті п'ятдесяточка. От, е, саме цікаве, що він, ну, скажімо так, в стані нового, тут всього-навсього тринадцять тисяч пробігу. Де-не-де там ржавенькі такі місця є, а так, такий руль гарний, дивіться в нього. Доволі рідкісна моделька, в принципі, не часто буває. І гума гарна така. Як з контейнера, коротше кажучи, кому цікаво, набирайте, поки є. Стан дійсно по двигунчику тут все бомба. Бачите, трошечки алюміній зліз, окислився, а так. От японців люблю, блін, підфарбували трубу і за одну половинку картера, блін. Просто якби дурні люди. Роблять гарну техніку і дурні речі. Коротше, отакий красивий грастрекер. На заводській гумі ще навіть. Живенький, гарний такий диск в нулях. Коротше, кому цікаво, звертайтеся. Так, N-Max з гарним таким вітровим склом. N-Max сто п'ятдесят п'ять в такому чорному матовому красивому кольорі. До речі, з кріпленням під кофр дуже рідко бувають. вісімнадцятого року випуску, я дивився, четвертий місяць, з зеркалами, з захистом від вітру. Тюнінговані ручки, курки стоять, N-Max, таке високе скло, гарний дуже апаратик. Косо стоїть фільтр. Це якби рідкісна така штука. Накладочка, щоб не стиралася підножечка, бачите, прикольні які штуки є. Такий класний N-Max з золотистими дисками. Кому цікаво, телефонуємо. Так, Honda Dio сто десять з гарним таким полом.
В гарненькому стані. А Honda Lead сто двадцять п'ять. Рідкість. Кому цікаво, поспішайте, поки є. Ну і звичайні манюньки Honda Dio шістдесят два. Причому живенька така. Ручечки, сім тисяч пробігу всього-навсього рідного. шістдесят восьма, шістдесят друга і тридцять шість джоги. Оце якби звична техніка, яка додається у мене на каналі практично кожен тиждень. Так що, кому цікаво, встигніть придбати. Контакти мої під відео вказані.